Друзі, всім привіт! Е, сьогодні хочу поділитися з вами одним спостереженням. Е, гортаючи стрічку в соцмережах сьогодні, я натрапляю дуже часто на такі дописи від е, моїх знайомих і так від незнайомих людей. Happy Halloween, е, щасливого Хеллоуіну. І я не можу збагнути, як це можливо взагалі, адже Хеллоуін, по суті своїй, це свято зла, свято темряви, свято злих нечистих духів і демонів. Тобто це свято всього-всього нечистого, поганого, злого, що тільки може бути. І якби це все зло, воно якби антонім слова щастя. Це синонім слова нещастя. І, і виходить, що люди пишуть щасливого нещастя. Ми бажаємо вам щасливого нещастя. І я ніяк не можу збагнути, як це взагалі можливо. Як можна бажати щасливого нещастя? Пишіть в коментарі, що ви думаєте по цьому приводу.